Хто переживає за склянку води в старості, нам представили новий iPhone шістнадцять. Перший у світі смартфон, що складається у три рази. В сьогоднішньому випуску поговоримо про Apple презентувала iPhone шістнадцять. Що ми побачили? HUAWEI представила перший в світі смартфон, що складається у три рази. Qualcomm працює з Samsung і Google над розробкою окулярів зі змішаною реальністю для смартфонів. Робот-столик, який принесе склянку води. Перед цим, звичайно, не забувайте поставити лайк цьому відео, підписатись на наш канал, якщо ви тут вперше, та тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А ви на каналі GSM Forsage, мене звати Оленка, ми починаємо. І, звісно, я не можу почати ці новини з чогось іншого. Спочатку нам обов'язково потрібно розповісти вам про презентацію Apple, яка пройшла на днях. І так, нам представили новий iPhone шістнадцять. Новинка стала яскравішою, потужнішою і міцнішою за попередника. Звичайно, багато часу на презентації приділили ей ай. Два розміри екрану для звичайної та плюс версії шість і один та шість і сім дюйма. Яскравість дисплея від одного до двох тисяч ніт. Актуально тим, хто користується смартфоном уночі. Обіцяють підвищену міцність, тому що третє покоління Ceramic Shield на п'ятдесят відсотків краще за попереднє. Природно є захист від пилу та води. шістнадцять нейроядер, шість ядер сі пі ю та п'ять ядер сі пі ю. За продуктивністю процесора iPhone шістнадцять буде потужнішим за iPhone п'ятнадцять на тридцять відсотків. Якщо говорити про камери, то основний модуль не змінився. Це все ті ж сорок вісім мегапікселів з діафрагмою еф один і шість. Ультраширик отримав сенсор на дванадцять мегапікселів, апертуру еф два і два, що робить нічні фото світлішими. Найголовніше, камера може робити макро. Є Dolby Vision, а нове положення камер дозволяє знімати просторові відео та фото Apple Vision Pro. iPhone шістнадцять має додаткову кнопку на корпусі Camera Control. Вона допоможе керувати камерою, зокрема дозволяє робити плавний зум та підтримує різні тач-жести. Швидке натискання запускає камеру. Наступний тап робить знімок, а якщо затиснути кнопку, то активується запис відео, поки ви її отримуєте. Кнопка Camera Control додатково зв'язує керування камерою з технологією Visual Intelligence. Не менш цікавим виявився iPhone шістнадцять Pro та iPhone шістнадцять Pro Max. Отримали найбільші дисплеї шість і три дюйми та шість і дев'ять дюймів відповідно. Рамки iPhone шістнадцять Pro стали ще тоншими, а час автономної роботи виріс значно. Працюють новинки на чіпі ей вісімнадцять Pro, шістнадцятиядерний нейронний блок плюс на двадцять відсотків вища продуктивність, ніж у попередника. iPhone шістнадцять Pro отримав мікрофони студійного рівня, а разом із ними оновлений диктофон. Тепер можна записувати кілька різних доріжок поверх основного, а також смартфон навчився записувати просторове аудіо.
У смартфона чотири кольори: Black Titanium, White Titanium, Natural Titanium та Desert Titanium. Смартфони доступні в комплектації сто двадцять вісім, двісті п'ятдесят шість, п'ятсот дванадцять гігабайт пам'яті та на один терабайт. І так, кому з вас сподобались новинки? І хто тут є серед прихильників Apple, хто захотів справді швидко оновитись? Пишіть, що ви думаєте про це в коментарях. Як на мене, то оновлень повинно бути багатенько, звертаючи увагу на ціну. Якщо ми вже почали про смартфони, то про них і продовжуємо, бо ми побачили ще одну цікаву новинку. HUAWEI представила перший у світі смартфон, що складається у три рази. Пристрій став ексклюзивом китайського ринку та працює на HarmonyOS. Програми, які використовують будь-які сервіси Google, запустити не вдається. Товщина пристрою в повністю складеному стані дванадцять і вісім міліметрів, а в розкладеному вигляді габарити пристрою становлять сто п'ятдесят п'ять і сім на двісті дев'ятнадцять на чотири і сім міліметрів. Вага двісті дев'яносто вісім грамів. Щодо основних характеристик смартфону, то він має десятидвохдюймовий ел ті пі о о лед дисплей зі співвідношенням сторін шістнадцять на одинадцять, дві тисячі двісті тридцять два на три тисячі сто вісімдесят чотири пікселів. Смартфон доступний у конфігураціях шістнадцять на двісті п'ятдесят шість, шістнадцять на п'ятсот дванадцять гігабайт чи шістнадцять на один терабайт. Щодо камер, то новинка оснащена шириком на п'ятдесят мегапікселів з діафрагмою еф один і чотири та ультрашириком на дванадцять мегапікселів з діафрагмою еф два і два, плюс дванадцять мегапікселів телефото еф три і чотири, фронталка на вісім мегапікселів еф два і два. Ця новинка і справді вау, бо з одного боку ви маєте потужний смартфон, а з іншого боку ви маєте чудовий планшет на десять і два дюйми прямо в своїй кишені. Але оце подивилась на нього і одразу чомусь подумала про його ремонтну придатність. Майстри, як вам таке? Уявляєте, як замінювати екран на такому смартфоні? Про смартфони поговорили. А тепер давайте розкажу про окуляри змішаної реальності. Американський виробник чіпів Qualcomm працює з Samsung і Google над розробкою окулярів для смартфонів, які суттєво відрізнятимуться від Apple Vision Pro. Все це ми дізнались зі слів сі і о компанії Кріштіану Амона. Це буде новий продукт, який вони мріють зробити доступним для кожного бажаючого. Виглядатимуть вони як звичайні окуляри, але бездротово з'єднуватимуться зі смартфоном і матимуть вбудовану камеру та голосового асистента на основі моделі штучного інтелекту. Компанія Qualcomm має чіп під назвою Snapdragon ей ар один генерації номер один, призначений для розумних окулярів. Штучний інтелект працюватиме на пристрої, він буде працювати в хмарі. Частина буде проходити в склі, частина в телефоні. Але врешті-решт у вас будуть абсолютно нові враження, сказав Амон. Це все, що відомо про нові окуляри сьогодні, але вже виглядає дуже цікаво. Особливо слова сі і о про доступність технології. Це ж мається на увазі доступна ціна, я правильно вважаю? Хто переживає за склянку води в старості? Ану, признавайтесь.
Якщо ви про це вже встигли подумати, то не переживайте. З'явився журнальний столик, який вміє ходити, і який може принести вам не лише склянку води, а й, наприклад, пиво. Інженер-ентузіаст створив робот-стіл з дванадцятьма ніжками, який отримав назву Капентопод. Він може самостійно пересуватись кімнатою і підносити предмети. Інженер також вибрав заокруглену форму кінців ніжок. Згідно з дослідженнями, саме такий варіант мінімізував ковзання під час ходьби. Кожна нога створена з ламінованого бамбука і була спроєктована в Autodesk Fusion триста шістдесят. Столик також має вбудовану батарею літій-полімерну на чотирнадцять і вісім вольт і модуль Bluetooth для під'єднання пульта керування. Оця інформація про заокруглені ніжки топ. Нічого не пролється, поки буде нестись до вас склянка. Навіть не знаю, чи треба чекати старість, чи вже собі такі придбати. Ну а що? Зручно. Сподобались наші новини? Тисніть лайк та залишайте коментарі. А я з вами прощаюсь до наступного тижня. Па-па!